Цього року нашому місту Кривий Ріг двісті п'ятдесят. Дуже поважний ювілей, і до цієї дати у музеї квартирі художника Григорія Синиці відкрилися одразу дві виставки. Виставка криворізьких митців, присвячена ювілейній даті, та персональна виставка Сергія Лаврентюка. Переважна більшість творів – це роботи членів спілки художників. Є впізнавані місця, куточки нашого міста. Ось невеличка робота Віктора Мішуровського, що зображає Гданцівку. Є роботи, які просто присвячені Кривому Рогу, зображають такі маленькі його частинки. Є збірні твори. От щодо цієї роботи Олександра Дробота, члена спілки художників України, деякі поціновувачі не дуже впізнавали місцевість, адже це є такий збірний образ міста. Тут і міст Белелюбського, тут і криворізькі шахти, тут і наші райони, але все ущільнено, зібрано в таку єдину композицію, поєднано кілька виглядів, вигляд з вікна, криворізькі відвали, далі. Тобто це такий збірний образ міста, і тим такі твори і цікаві, коли ти можеш в одному пейзажі побачити безліч пейзажів, таку суміш впізнаваних місць. Представила я і свої роботи. Останнім часом мене дуже цікавить транспорт, тема транспорту, тому часто виставляю графіку. Ось вирішила виставити, тим більше в такому оформленні дуже непогано виглядають графічні твори поряд зі скульптурою.
Білою гіпсовою скульптурні роботи нашого видатного заслуженого художника України, видатного скульптора Олександра Васякіна. Чудові роботи, людина, яка дійсно створила скульптурний образ міста Кривий Ріг, яка створила багато пам'ятників, присвячених не лише нашому місту, але й нашій країні. Візитівкою Кривого Рогу є ось, ну, схожий на цього пам'ятник козаку Рогу, який знаходиться біля нашого міськвиконкому. До речі, Олександру Васякіну цьогоріч виповнилося би сто років, тому не показувати його твори на виставках протягом року це дивно було б. Тому ми показуємо і на День Незалежності також покажемо певні його твори з фондів історико-краєзнавчого музею нашого. А ще один художник, якого дуже хочеться показувати, коли мова йде про Кривий Ріг, а тим більше до ювілею нашого міста, Іван Гаврилович Авраменко, мабуть, один з тих художників, який віддав серце Кривому Рогу повністю. Тут можна побачити впізнавані краєвиди, це твори двохтисячних, кінця дев'яностих років, і таким Кривий Ріг ми зараз не бачимо. Ось кінотеатр «Сучасник», якого, на жаль, вже немає, на якому був чудовий монументальний твір з графіто, і що з ним сталося, невідомо. Ось міст в центральному нашому парку. Теж шкода, що його вже немає. Це було таке місце, яке мені ще пам'ятається з дитинства. І ось ці всі образи, вони дуже промовисто говорять про Кривий Ріг. Кривий Ріг тут не сплутаєш жодним іншим місцем. І незважаючи на те, що вони такі досить, ну от порівняно з рукою, досить-досить маленькі твори, а вони не виглядають етюдами, вони виглядають завершеними чудовими роботами. На виставці представлено дев'ять таких картин, дев'ять таких фактично етюдів.
Ось Кривий Ріг в такому непоказному його варіанті. Два краєвиди представив Олександр Юрченко, Георгіївська дзвіниця Олександра Дробота. Чудова велика робота, настроєва, з хуртовиною. І поруч весна Івана Авраменка. Впізнавані куточки нашого міста від Анатолія Труфкіна і наш корпус факультету мистецтв. Ну і це експозиція персональної виставки Сергія Лаврентюка «Переосмислення ляльки-мотанки в сучасному світі». Вважаю, що виставка вдалася, вона чудова, вона ємка. В нашому невеличкому просторі вдалося зібрати ось такі різноманітні образи нашого міста.